Ну що, ти ще довго?
Та ні, я дуже голодна, стою зараз, обираю, не знаю, що вибрати. Можливо, якесь поєднання.
О, є ідея. Давай проведемо бліц опитування серед студентів. Який самий популярний перекус?
Ха, ну давай спробуємо.
Вітаю. Який, на вашу думку, самий популярний перекус серед студентів?
М, Не знаю. Ну, я, наприклад, шаурму люблю.
Е, ну, зазвичай я ходжу е, до університетського, якби, типу магазину Фурнеті, і там беру там якесь смачне щось. Але загалом, якщо є гроші, там можна погуляти, то я беру шаурму.
Отже, на мою думку, найкращим перекусом студента може бути саме шаурма, тому що, по-перше, там дуже багато інгредієнтів, які містять поживні речовини, і вона відносно дешева. Тому її можна наїстися, щось можна собі залишити, і ти справді будеш задоволений. А ще на залишок грошей можна купити водички і взагалі не сумувати.
Шаурма.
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 Ну, загалом, коротше, я провів бліц-опитування, відповіді вбили. Шаурма!
Ой, Олеже, я тебе поки чекала, вже так зголодніла, що вирішила салат купити.
Олеже, що сталося?
Якщо коротко, робив я бліц-опитування серед студентів, яка у них найпопулярніша страва, перекус. Поки робив, зголоднів, зрозуміло, а тепер нема з ким поїхати і цю шаурму, значить, з'їсти.
Так в чому проблема, Олег? Я якраз дуже сильно люблю шаурму. Давай я поїду з тобою.
Шаурма, донер, кебаб, гірос – все це назви улюбленої страви, що складається зі смаженого м'яса та овочів, загорнутих у тонкий лаваш. Варіантів приготування шаурми існує безліч, так само як і версій походження цієї страви. Однозначної думки про те, коли придумали шаурму, немає. За однією з версій, першою шаурмою був грецький гірос – обсмажене м'ясо з овочами, загорнуте в круглий коржик і полите соусом дзадзикі. Також на шаурму претендують у країнах Сходу і в Туреччині. Заради справедливості слід зазначити, що ідея загорнутого в лаваш м'яса лежить на поверхні, а геніальні ідеї часто спадають на думку різним людям одночасно. Така звична для нас назва шаурма походить від арабського слова «шава», що означає «смажити». Зараз шаурма – один з найпоширеніших видів фастфуду в усьому світі, але популярність до цієї страви прийшла з Німеччини.
На початку сімдесятих років двадцятого століття турецький емігрант відкрив в Берліні крихітний заклад, в якому продавав німцям смажене м'ясо з овочами, загорнуте в тонкий лаваш. Називалася ця страва донер-кебаб. В Україну шаурма прийшла на початку двохтисячних і з екзотичної страви дуже скоро стала популярною. Точки, що пишаються своєю репутацією, часто завойовують її винятковою якістю продукту. Це коли стравою не тільки не труяться, а й не засмучуються у її смакових властивостях.
Як на шаурме я працюю, я працюю вже більше двадцяти семи років. Е, На цьому місці працюю вже вісім років.
Бізнес розквітає.
Е, Бізнес процвітає, дякую. Дякую всім, хто приходить до нас.
Можливо, які середні показники, скільки людей приходить кожного дня?
Е, Раніше бі- б- б- було намного багато, зараз менше, тобто показники падають.
І якраз питання про війну. Після війни змінився бізнес?
Е, Змінився на худшу сторону.